Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Послухайте загадку. В будці живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, це собака. І до нас сьогодні завітав, подивіться, хто! Це песик Філя. Добрий день, Філя. Ой, а скажи, чому ти такий сумний? Дітки, мені Філя розповів, що у нього є синочок Бобик, і він пішов гуляти. А зараз, дітки, яка пора року? Зима, дуже холодно. І він переживає, що його синочка довго немає вдома. І просить нас, щоб ми йому допомогли відшукати його Бобика. Тож, допоможемо? Так, допоможемо. Тож, дітки, давайте вирушати на пошуки цуценятка. Давайте спершу запитаємо у сонечко, де маленьке цуценя. Але подивіться, сонечко немає. Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ну що, дітки, з'явилося? Ні. А давайте ми з вами сонечко намалюємо. Що це, дітки, у мене? Це пісок. А скажи, його можна їсти? Ні, не можна. А можна ним кидатися? Ні, не можна. А пісочок каже, хоче з нами погратися. Давайте покладемо рученята і привітаємо з ним. Доброго ранку! Ви чуєте, пісочок теж з нами вітається. А давайте його ще полоскочимо, полоскочимо. Як дуже весело гратися. А зараз давайте з вами намалюємо сонечко. Ось так. Подивіться, що це, дітки? Це коло. А чого не вистачає? Не вистачає промінчиків. Давайте малювати промінці.
І у нас промінців вийшло, дітки. Багато. Ось таке сонечко ми з вами намалювали. І подивіться, до нас завітало сонечко. Давайте у нього запитаємо, не бачила вона нашого маленького цуценя. Сонечко каже, що він, наш Бобік, пішов до білочки. Тож вирушаємо, дітки, з вами далі. Гуртом гратись ми пішли, к сонцю руки підняли, підтягнулися, присіли, піднялись, потупотіли. Давайте ще раз. Гуртом гратись ми пішли, к сонцю руки підняли, потягнулися, присіли, піднялись, потупотіли. Привіт, білочка. Скажи, а що це у тебе таке за безлад? Чому ти така сумна? Дітки, вона каже, що приходив Бобик і навів безлад у її дуплі. Він розкидав всі її запаси на зиму, горішки, грибочки, які вона приготувала. Давайте їй допоможемо і наведемо їй лад. Ось, білочка, ми навели тобі лад. А зараз ти можеш нам розповісти, куди побіг наш цуценятко. Куди? М-м, він побіг до сороки. Тож, дітки, давайте з вами вирушати далі. Дітки, що це за звуки? Це сорока. Подивіться, але вона сумна. Давайте у неї запитаємо, що трапилось. Сорока, привіт! Що трапилось?
Вона каже, що хотіла зварити діткам кашу, але прибігла маленьке цуценя і все перемішав. І вона не може цього зробити. Давайте їй допоможемо. Подивіться, дітки, що у сороки в тарілочці. Це квасоля і горох. Якого кольору квасоля? Біла. Якого кольору горох? Жовтий. Давайте з вами допоможемо і відберемо квасолю в окрему тарілочку. Ось так. Ось ми відібрали всю квасолю. І тепер сорока зможе зварити горохову кашку своїм діткам. А давайте ми розкажемо, як це вона буде варити. Приготуйте ручки. Сорока білобока кашку варила, ополоником мішала, хвостиком накривала, діток малих годувала. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Ти дрова не рубав, воду не носив, кашу не варив. Ось така, дітки, потішка. І сорока нам, дітки, дякує. А ми в неї запитаємо, куди побігло цуценя? Вона каже, що він побіг у ліс. Тож, дітки, ми з вами вирушаємо далі. Дітки, а нагадайте, яка зараз пора року? Так, зима. А холодно чи тепло? Холодно. А послухайте, що це за звуки? Що ви чуєте? Та це ж плаче цуценятко. Привіт, Бобі! А чому ти плачеш? Він дуже змерз та хоче до тата. А ось твій тато. Ми всюду тебе шукали. Були у сонечку, у білочки, у сороки. І ось знайшли тебе у лісі. А скажи, дітки, чи можна гуляти самим без батьків? Ні, не можна. Ти чуєш, не можна гуляти самим.
Тож, дітки, я вам дякую за те, що ви допомогли знайти наше маленьке неслухняне цуценятка. А ви ніколи не гуляйте самі і завжди слухайте своїх батьків. Тож я з вами прощаюсь. До побачення!